Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми знову покажемо картопельку, яку копали в цьому році, сорти, який врожай картоплі на нашій ділянці ми отримали. Так як певний час я був відсутній при копанні городу за деяких поважних причин, але копання картоплі продовжувалося, то мені зробили не відеозвіт, а фотозвіт. Але і по фотографіях можна вам розказати про ці сорта картоплі, про цю врожайність. Отже, почнемо із сорта картоплі Гранада. В цьому році, як бачимо із фото, що купка то, звичайно, гарна картопельки. На фотографіях можна побачити, але по урожайності вона трішки хотілося, щоб була більша. Великих картоплин не так і багато. Основна маса товарних картоплин від 150 до 250 грам, але їх також не дуже багато. Не така вона вже й продовгуваста, як пишуть характеристики. Потрішку вона переводиться, виводиться. Так що цей сорт картоплі в цьому році сильно не порадував врожайністю, але все-таки як-не-як скільки от зібрали картоплі, так що більш-менш нормальний урожай сорту картоплі Гранада. Наступний сорт картоплі, також, як бачимо з фотографії, вона біла, це сорт картоплі Джеллі. Джеллі поганий урожай в цьому році, дуже поганий. Так що ми її, напевно, будемо з нашої ділянки видаляти. Картоплі так, є великі картоплини, звичайно, не без того, як бачимо на фото. Є такі гарні картоплинки величенькі, але таких кущів досить мало, дивлячись на ту ділянку, яка була посаджена, це не одне відро, а два відра, то зібрали дуже мало. Так що загальний врожай слабенький в цьому році картоплі Джеллі. Наступний сорт картоплі Здабитак. Здабитак, або ще її називають магнат. Це пізній сорт картоплі, але він в цьому році також не порадував своєю врожайністю, навіть зовсім не порадував. Великої картоплі практично немає. Слабенький урожай в цьому році картоплі, сорту картоплі Здабитак. Хотілося, звичайно, більшого урожаю картоплі, але те, що є, те, що маємо, те маємо. Дуже слабенький урожай картоплі Здабитак в цьому році. Як бачимо, небагато. Вона й не рясна при цьому, і нема досить великих картоплин, так що Здабиток поганий урожай в цьому році на нашій присадибній ділянці. Це сорт картоплі Алладін.
Стара. Рясненько. Кущі, але не надто великі. Картоплини. Одна така гарненька, а решта більше посадкова. Тут тільки дві. Тут зовсім немає. Ще один кущик, що тут нам покаже. Рясно, але вона дрібна в цьому році. Ось такий Алладін. Отак виглядить картопля Алладін, коли в кучці. Що, якщо в загальному сказати, не від тих кущів, врожай, звичайно, менший, ніж в минулому році. В кущі менше великих картоплин. Да, є гарні. Попадаються гарні картоплинки. Такі, але їх менше. Щось кожний сорт, чим далі копаємо, тим він менший і менший. Щось не радує в цьому році. Хоча ми давали цю картоплю, продавали на Полтавщину, то люди дзвонили, казали, в цьому году досить гарно. Ну, можливо, погодні умови були інші. Зміна землі, багато чинників, які можуть впливати на урожай картоплі. Але в нашому випадку в цьому році от такий Алладін. Да, хотілося б більше Алладін, але джин до нього не прилетів, і вони нічого. І він сам нічого не зробив. Так що от такий ми отримали урожай. Не досить гарний в цьому році. Але картопля така червона, гладенька, непогана на вигляд, непогана на смак. От такий невдалий урожай Алладіна. Ще один сорт, який в цьому році не порадував зовсім. Сорт називається Овація. Завжди кожен рік така середня або більш середнього урожайності, але постійно вона так виручає. Але в цьому році зовсім не виручила. От така кучка невеличка, досить маленька. Тут, правда, невеличкий клаптик. Да, між нею є і гарна попадається. Нічого сказати не можна. Є кущі, що гарно. Але більшість кущів не дрібна, невелика картопелька.
Так що і не рясна при цьому. В кущі може бути або одна така, або дві-три таких. Ну, це сорт також не порадував у цьому році, так само, як і Алладін. Поки що ці два сорти розчарували зовсім. Якщо інші урожайність менше, чим, наприклад, в минулому році найкраще порівняти. Ну, минулий рік досить урожайний був для любого сорту. Але все ж таки на своєму плюс-мінус уровні, то ці два сорти в цьому році розчарували. Так, овація вона гарна, така біла, гладенька, непогана картопля, але урожай розчарував у цьому році. Ну нічого, надіємося, не так багато сортів розчарують нас в цьому році. О, показалось на відео, що трішки якась не така, то просто зелена. Так що от така овація без овацій в цьому році. Із сьогоднішнього огляду тільки одна картопля, яка радує своєю урожайністю. Це сорт картоплі Крістел. В цьому році вона досить гарно порадувала, тому що є і великі картоплинки, і рівномірні картоплинки, і різноманіття велике. Хоч на фото, здається, кучка така начебто невеличка, але дивлячись на те, що було посаджено щось около відра її, то урожайність досить непогана. І якщо брати навіть минулий рік, минулого року вона була досить рясна, картоплин в кущі було багато, але майже не було великої. Ну, вона завжди така рясна, картопля рівномірна. Основна маса товарних картоплин була в ній це 150-200 грам завжди чогось, не хотіла нас рости більше, але в цьому році, як бачимо, вона досить велика, картоплини є і гарні, за 300 грам, як бачимо на фото. Так що в цьому році Крістел нас порадувала. От такий огляд коротенький сьогодні, більше по фото, але що поробиш, я вам на початку роз'яснив, чому так. Ну, в цьому відео зібрали більші сорти, які в цьому році не порадували. Чекали від них більшого, але що маємо, те маємо, показуємо, як воно є на нашій присадибній ділянці. На врожай нічого не повпливаєш, тому що є певні погодні умови і певний склад ґрунту, який підходить або не підходить даному сорту картоплі. Не забуваємо ставити вподобайки під відео, писати коментарі, а також підписуватися на канал. Нас стає все більше і більше. Дякую вам за це, мої друзі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.